Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам свої листкові кактуси епіфіллуми. Є у мене чотири види, назви я їх всіх не знаю. Є червоноквітковий, він цього року навіть вже цвів у мене. Білоквітковий, оранжевий і такий з фігурними листочками Епіфілум Анголігер. Ростуть вони в мене на дворі. Посадила я їх пізно в осені, і за цей час вони наростили вже в мене ось такі листочки. А я дякую всім за перегляд, бажаю всім всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.